Щодо Авдіївського напрямку, відтак можу повідомити про те, що тут ситуація теж стабілізувалася. Завдаємо ударів по тилах ворога, зокрема в Верхньоторецькому були знищені так само самохідні артилерійські установки ворога. Та й загалом по усій ділянці фронту за останній час якась несамовита робота наших контрбатарейних підрозділів, тому що до Запоріжжя ми ще дійдемо, я вам там покажу, як знищуються так само гіацинти противника, та зрештою, а чого буду відкладати, так би мовити, відтягувати цей час, давайте одразу покажу. Пшеничне, Запорізька область, конкретно геолокацію вам вказую, де було знищено два гіацинти ворога, ось тут поблизу цих посадок. До речі, теж на доволі таки пристойній відстані від лінії бойового зіткнення, тринадцять з половиною кілометрів, а для того, щоб це працювала артилерія, ну ми розуміємо, що вона не напередку, а десь подалі у тилу, ну тобто двадцять-двадцять п'ять кілометрів легко відпрацювали по запорізьких гіацинтах на запорізькій території окупованої частини Запорізької області. Ось так, власне, це відео виглядає. Ви можете ним насолоджуватися. Я поки що буду розповідати, що ж все ж таки відбувається. Це, до речі, робота сорок четвертої окремої артилерійської бригади, яка знищує ці дві установки на північний схід від Пшеничного у Запорізькій області. Отже, за останні кілька днів е, у зведенні Генерального штабу фігурує якесь захмарно максимальне знищення артилерійських установок ворога. По-перше, за останні три доби шістдесят дев'ять установок. Це ціла артилерійська бригада знищена. За останні п'ять днів сто п'ять одиниць техніки противника, саме артилерійської техніки, було знищено. А з початку травня за понад двісті п'ятдесят одиниць така цифра сягає. Російська армія без артилерії не здатна робити абсолютно нічого, ні оборонятися, ні захищатися. Саме тому, вочевидь, є цілком логічним ось таке знищення нашими військами. Це показує, по-перше, наявність нас е, хороших можливостей в контексті розвідувальної безпілотної авіації. По-друге, ви пригадуєте, я показував неодноразово відео, як українські сили знищують реби ворога. Так от, зараз з, зі знищенням станції радіоелектронної боротьби, систем радіоелектронної боротьби, боротьби противника, які насамперед покликані заважати роботі безпілотників, наші безпілотники отримали цей доступ до тилів ворога. Відповідно, залітаючи і розвідуючи ці тили, ми можемо коригувати артилерію і ось так влучно контрбатарейним вогнем влучати по артилерійських установках ворога. Ні тобі там вже систем П П О, ні тобі ребу там немає. Відповідно, наші дрони літають, і це надзвичайно хороша новина для нас, тому що е, знищення артилерійських установок – це, по суті, знищення їхнього одного з останніх аргументів, який є у російської армії, тому що саме їхня арта – це база, це база, на якій тримається російська армія. Паралельно, звісно, відбувається і інша робота зі знищення, наприклад, складів паливно-мастильних матеріалів. Це все ще підготовка до українського наступу. Наприклад, таке відео від сімдесят другої української бригади в околицях Вугледара. Ну, от ви бачите, як знищено такий склад Б К і П М М ворога. Що це означає? Б К – боєкомплект, П М М – паливно-мастильних матеріалів. Так би мовити, Міністерство куріння біля складів ось цих окупантів дякує за співпрацю нашим Збройним силам України, силам оборони нашої держави. Також, до речі, не потрібно забувати, що на Запорізькому напрямку триває робота і по знищенню подальшому систем зенітно-ракетних комплексів ребів ворога. Наприклад, такий чоловік, як командувач Таврійського напрямку Олександр Тарнавський, повідомив, що за останню добу було знищено на Запоріжжі два танки, два Б Т Ри, Б М П е, окупантів, командно-штабну машину, а також два комплекси радіоелектронної боротьби і зенітно-ракетний комплекс ТОР. Також було збито багато безпілотників. Мені здається, що насправді ось цей доробок, який е, там е, здобули за останні двадцять чотири години наші війська, він є дуже і дуже навіть притомним і дуже цікавим для е, аналітики з е, перспективою подальше, подальшого нашого просування на Запорізькому напрямку. Тим паче, що так само відбуваються прильоти по Токмаку, яким видом озброєння невідомо, але те, що е, кошмарять тут окупантів у Токмаку і раніше так само кошмарили у Мелітополі ми, це факт. Ну, не ми, а сили нашої оборони. І величезна дяка і шана тим хлопцям і дівчатам, які нашу країну боронять, і в очікуванні подальших контрнаступальних дій Збройних сил України ми всі перебуваємо. Проте, звісно, що насамперед з холодним розумом сприймаємо всю ту інформацію, радіємо за ситуацію в Бахмуті, але радіємо стримано.